Новий російський газ. Європа підсіла на голку міндобрив з Р Ф. Відгомін цього явища відчувають і Україна, і навіть країни Африки. Україна відмовилась імпортувати газ від «Газпрому» з дві тисячі п'ятнадцятого року. Є С після початку повномасштабної війни Р Ф в Україні зміг позбутися хворобливої залежності від російського блакитного палива. Але замість цього європейські країни стають дедалі більш охочими до закупівель російських добрив, від яких залежить бізнес аграріїв, доступність харчів і продовольча безпека. І цей тренд також зачепив Україну. Чому так зросла популярність добрив з Росії? Причина в тому, що жодне хімічне підприємство на європейському континенті не має доступу до такого дешевого ресурсу природного газу, що є сировиною у виробництві азотних добрив, як Росія. І це не тільки тримає попит на її продукцію, але й дозволяє певною мірою компенсувати втрату європейського газового ринку. Російські добрива стали новим природним газом для Європи, заявив тридцятого квітня Свейн Торе Хольсетер, генеральний директор Yara International, одного з найбільших у світі виробників поживних речовин для сільського господарства. Парадокс полягає в тому, що мета – зменшити залежність Європи від Росії, але тепер ми, наче в мареві, скуповуємо її продовольчі ресурси та добрива, зазначив топ-менеджер, підсумовуючи результати бізнесу за перший квартал двадцять четвертого року. Російські виробники добрив отримують вигоду завдяки низьким витратам на енергоносії. Крім того, вони також мають менше зобов'язань щодо сталого розвитку, тому продукують більше викидів парникових газів, додав Хольсетер. Хоча західні санкції передбачають винятки для російського експорту продовольства і добрив, Москва бідкається, що торгівля гальмується через занепокоєння покупців, їхніх банків і страховиків щодо причетності до бізнесу фізичних і юридичних осіб, які потрапили під санкції. Попри перепони, доходи Кремля від експорту добрив зросли на сімдесят відсотків у двадцять другому році завдяки високим ринковим цінам. Що загалом відбувається на європейському добривному ринку? Дані Євростату засвідчили історично високі показники імпорту карбаміду з Р Ф до країн блоку – близько третини в загальному обсязі закупівель добрив на зовнішніх ринках. Після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну в лютому двадцять другого року ціни на добриво стрімко зросли, оскільки антиросійські санкції обмежили доступ до природного газу, з якого отримують аміак і карбамід. Це вдарило по доходах європейських фермерів, а аграрії в інших країнах, особливо в Африці, взагалі перестали використовувати добрива, що знизило врожайність і поглибило глобальну продовольчу кризу. Відтоді ціни на добрива знизилися. Проте європейська хімічна галузь продовжує перебувати в скрутному становищі, оскільки російський імпорт займає більшу частку ринку. Чим це загрожує? Росія може використати своє домінування на ринку добрив як політичний важіль впливу, так само як вона це зробила з поставками енергоносіїв, попереджає Хольсетер. Постачання і виробництво добрив, від яких залежить продовольча безпека, потужний інструмент. Наївно думати, що на якомусь етапі це не буде використано в політичних цілях. При такому розвитку подій найбідніші споживачі, як завжди, заплатять найвищу ціну, сказав він. Відлига на європейському газовому ринку та значне падіння цін дозволило підприємствам Yara International збільшити споживання блакитного палива в першому кварталі поточного року на двадцять шість відсотків. Але цей показник залишається набагато нижчим, ніж у другій половині минулого року. А як ця ситуація позначається на Україні? Для українських хіміків вона розгортається іще драматичніше. У нашій країні монопольним виробником азотних добрив є компанія Дмитра Фірташа Group ді еф, яка від початку повномасштабного вторгнення відкрито конкурує з російським імпортом. Зараз же в компанії констатують, що український хімпром фактично зупинився через неконтрольоване зростання імпорту добрив з Польщі, а також із дружніх до ер еф Азербайджану та Туркменістану. У першому кварталі двадцять четвертого року імпорт мінеральних добрив до країни збільшився на тридцять п'ять відсотків та на третину перевищив внутрішнє виробництво – п'ятсот двадцять тисяч тонн проти семисот однієї тисячі тонн імпорту. Вже чотири виробника добрив в Україні зупинено – це О Пе Зе, Дніпроазот, Рівнеазот та Сумихімпром. Водночас свої позиції як найсильнішого імпортера добрив в Україну сьогодні нарощує Польща, яка завалена дешевим російським та білоруським добривом, бо воно не потрапило під санкції Є С. Весь надлишок добрив із польського ринку вони перенаправляють в Україну. Так поточну ситуацію описав Олег Аристархов, керівник департаменту корпоративних комунікацій Group ді еф. За гучними гаслами українських чиновників у рамках кампанії «Купуй українське» досі не видно практичних кроків щодо зменшення імпорту та реального захисту українського виробника добрив, підсумував він.